Доброго зимнього ранку малята. Зимонька зима в гості завітала. Все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє. Це зима нас так вітає. Доброго ранку, дітки. Пригадаємо з вами, яка зараз пора року. Вірно, зима. Так, а як називається останній місяць зими? Правильно, лютий. Молодці. Діти, я хочу сьогодні запропонувати вам на занятті пограти в дуже цікаві та різні ігри. Тож приготуйтесь та починаємо грати. Джулі, дівчат, якщо нам відомо, що Оленка увага! життєрадісна дівчинка з рудим волоссям, яке вона зачісує в два хвостики. Знайшли Оленку? Ось вона дівчинка з рудим волоссям і двома хвостиками. А у Оленки є братик Олег. Це хлопчисько з чорнявим волоссям. Він часто посміхається і полюбляє одяг кольорів українського прапору. Отож спробуйте відшукати Олега серед інших хлопчиків. Ось він, чорнявий хлопчик в жовто-блакитній футболці. А татко Оленки Олега життєрадісний темноволосий чоловік. Він нещодавно поголив вуса та бороду. Отож упізнайте його серед інших чоловіків. Ось він. А матуся Оленки і Олега має примітне червоне волосся і чарівну посмішку, а ще вона обожнює сукні та спідниці. Де ж вона? Ось ця жіночка молодці. А зараз давайте завітаємо на гостини до цієї сім'ї і познайомимось з ними ближче. А ви мені допомагайте, слово в Риму підбирайте. В цій родині є ось така добра, весела і розумна дочка. І дзвінки, як той дзвіночок, в цій родині є синочок. А хто ніжніше за всіх в світі? Такого так люблять діти. Що ж це за важлива дама? У сім'ї її звуть Мама, він родину захистить. Якщо треба, то навчить. Справ завжди в нього багато. Ось такий у діток. Тато. Сім'я дітки це найближчі люди, які проживають разом. Отож, зробимо фото цієї сім'ї на пані. А ось родина дітки значно більше за сім'ю. Це також рідні люди, але вони живуть окремо. Давайте їх назвемо. Всім готує, випікає і постійно пригощає. Як побачу усміхнуся. Ну, звичайно, це бабуся. Всі його тут поважають. Він з онуками гуляє. Він і грає, і навчає, і батькам допомагає. Хто це? Дідусь є у татка рідний брат. Завітати буде рад, і племінників навчить. Як його назвати слід? Дядько є сестриця у матусі, і вона дочка бабусі. Ви назвіть мої швидко. Жінка ця зоветься? Тітка. Отож, зробимо фото цієї родини. Ой, здається, на цьому родинному фото когось не вистачає. Кого немає? Немає матусі. Напевно, кудись відлучилася. Зробимо ще одне фото. А зараз кого немає? Бабусі! Отож, дітки будьте уважні і правильно кажіть, кого немає на фото? Немає дядька. Немає дідуся. Немає татка. Немає тітки. Немає сина. Немає доньки, а зараз кого немає? Здається, всі нарешті зібралися. Ось воно родинне фото. А зараз, дітки, поясніть різницю між сім'єю і родиною. Молодці! Сім'я це найближчі люди, що проживають разом, а родина це наші рідні люди, які живуть окремо. Кожна людина, дітки, полюбляє чимось займатися, щось робити. І про таку улюблену справу можна дізнатися, уважно подивившись на кімнату. Отож, граємо в детективів, шукаємо у кімнатах докази, які вкажуть на те, чим полюбляють займатися люди. Розгляньте уважно кімнату і скажіть, що полюбляє робити донька. У цій кімнаті ми бачимо фарби, мольберт, малюнки. Отож можемо зробити висновок, що донька полюбляє малювати. А ще у кімнаті багато іграшок. Отож вона ігратися полюбляє. А це вже кімната сина, що він полюбляє робити. Так, тут є гітара і джойстики, комп'ютер. Отож робимо висновок. Син полюбляє грати на гітарі і в комп'ютерні ігри. А далі, дітки, кажіть самостійно, не одним словом, а повним реченням. Що полюбляє робити батько? Робити матуся. А бабуся, що полюбляє робити. Ну, що ж, про улюблені справи ви все добре розповіли і, напевно, ж запам'ятали. Отож, давайте спробуємо розподілити різні речі між членами цієї родини. Вудка. Хто полюбляв рибалити? Чия вудка? Дідусь полюбляв рибалити. Отож вудка. Дідусева. Книги. Татко полюбляв читати книги. Отож книги. Таткові. Кактус. Рослини полюбляла мама. Отож кактус. Мамин. Нитки. Мама в'язала нитки. Мамини. Котик. Котів полюбляла бабуся. Отож котик бабусин. Пульт від телевізора. А телевізор полюбляв дивитись. Дідусь. Отож пульт. Дідусів. Штанга. Хто займався спортом? Татко. Отож штанга. Таткова. Каструля. Готувати полюбляла бабуся, отож каструля бабусина, вірно, молодці. А як, дітки, ви розумієте такий вислів? Ласкаве слово самому нічого не варто, а іншому багато дає? Повторю ще раз, ласкаве слово. Самому нічого не варто, а іншому багато дає. Так, це вислів про те, що добрі лагідні слова кожній людині приємно почути і дорослим, і малим. Отож з добрих слів починаються добрі стосунки. Тому зараз ми будемо змінювати звичайні слова. На лагідні. Перше слово мати. Як сказати лагідно? Матуся, мамуся, матінка, мамусенька. Тато, а лагідно, донька, а лагідно. Брат, а лагідно як? Молодці, а зараз ми відкриємо ще одну таємницю добрих стосунків. Слухайте уважну казку про маму і сьому дитину. Було у матері сім діток. Ось поїхала одного разу мати в гості до бабусі допомогти врожай збирати. Довго її не було. Діти скучили і навіть хвилюватися почали. А коли матуся повернулася, то виглядала вона такою втомленою. І ось дітки один за одним почали говорити, як вони скучили за матусею. Мамочко, я скучила за тобою, немов матівка за сонячним променем, сказала перша дитинка. А я чекав на тебе, як суха земля чекає краплинку води, сказала друга дитина. Я плакала за тобою, як маленька пташеня за пташкою, сказала третя. Мені так тяжко було без тебе, як бджолі без квітки, щебетала четверта дитинка. Ти снилась мені, як троянді сниться краплина руси, промовила п'ята. А я виглядала тебе у віконце, як вишневий садок, виглядає соловейка, сказала шоста дитинка. А ось найменша сьома дитина нічого не сказала. Вона заварила матусі чай і накрила на стіл. Ну що ж, дітки, якою була найменша дочка? Чим вона відрізнялась від своїх братів і сестер? Звичайно, робити добрі справи зовсім не так легко, як казати добрі слова. Але і ваші батьки часто втомлюються і дуже-дуже чекають на ваше розуміння і допомогу. Отож поміркуйте, як ви можете допомогти своїм батькам. Так, молодці дітки. А зараз. Хочу запропонувати вам малювати мою родину. Але спочатку ми з вами підготуємо оченята. Давайте разом зробимо гімнастику для очей зима. Уважно слідкуйте очима за сніжинкою. Що ж, відпочили наші оченята, підготували, тож розпочинаємо малювати нашу родину. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку незвичайну родину, де є баб... дідусь, бабуся, тато, мама і дочка. Можна малювати хлопчика. Що нам для цього потрібно? Аркуш паперу білого кольору. І кольорові олівці. Тож розпочнемо. Ставимо долоньку на листочок. Беремо олівець і обводимо долоньку олівцем. Пальчиками ми не рухаємо, просто обводимо. Так, обвели, прибираємо, все гарно, все нормально. І будемо малювати великий пальчик. Це у нас буде дідусь. Намалюємо дідусю волосся. Намалюємо дідусю волосся. У нас буде такий модний дідусь з густим волоссям. Потім ми намалюємо. Очі дідусю буде у нас голубі, очі у дідуся, нос. Носик такий, брови. У нас же є брови, і у дідуся будуть брови. Так, тепер ми намалюємо губи червоного кольору дідусю. Так, ось у нас дідусь посміхається. Намалюємо вуса. Буде у нас вусатий такий дідусь. Ось такі вуса. І намалюємо йому такий комерець. Дідусю. Начебто метелик. Причепили бантик дідусю і зафарбуємо. Зафарбуємо. Так, дідусь є. Тепер будемо малювати бабусю. Візьмемо олівець, намалюємо оченята бабусі, потім намалюємо носик. Брови бабусі. Намалюємо губи бабусі. Теж у нас бабуся буде посміхатися. І намалюємо бабусі хусточку. У нас бабусі полюбляють хусточка ходити. І намалюємо бабусі хусточку. Так, тут у нас буде вона зав'язуватись хусточка. Так. І трикутні такі у хусточки будуть. кінчики. є бабуся. Тепер ми намалюємо татуся. Волосся татусіку намалюємо. Так, візьмемо зелені оченята, намалюємо брови, татусю носить. Тусику, губи. Так. І намалюємо татусюку усю комірець такий. Начебто футболочку одягнув. Тепер ми намалюємо маму. Візьмемо. Очі намалюємо голубі. Ось вечення мами. Намалюємо брови. Нос. Тепер ми намалюємо губи мамі. Мама у нас теж буде посміхатися. Так, намалювали губочки і намалюємо волосся. Ось таке у мами буде. Недовгі волосся, ось таке малюємо. Так, і намалюємо мамі. Намисто. Так, і тут на мистинку. Є. Так, тепер ми будемо малювати дівчинку. Ви можете намалювати і хлопчика. Намалюємо зелені оченята. такі зелені оченята. Намалюємо бровки носик, ротик, ось такий посміхається, і намалюємо волосечку. Волосечка, це у нас буде така чолочка у дівчинки. І два хвостика. З резиночками ось таких два хвостика. Ось у нас така гарна дівчинка з хвостиками і намалюємо їй комірець платічка. Ось так. Ось такий комірець буде. Ось така у нас весела родина вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви так само. Ми малювали. Ну, що вам сподобалось малювати мою родину? Я дуже рада. Дітки, а наше заняття вже підійшло до кінця? Кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!